Хроніка злочинів, вшанування пам'яті та прояв солідарності. У Полтаві відкрилася виставка «Війна ще не закінчилася». Вона ілюструє злочини Росії проти українських та закордонних медійників від початку війни. Інформація про закатованих та вбитих журналістів представлена на вуличних стендах. На світлинах ті, завдяки кому міжнародна спільнота дізнається новини з фронту та бачить воєнні злочини росіян.
Вона була відкрита, зокрема, у Львові, у Києві, у Боярці, у рідному місті Макса Левіна.
Вбито п'ятдесят двоє журналістів, вісім з яких загинули під час виконання саме редакційного завдання.
Її побачили мешканці Вінниці та Одеси. Однак за цей час, за цей період, на жаль, кількість журналістів, які загинули, були поранені, викрадені і травмовані, словом, постраждали через російську агресію, це перелік цих людей, він зріс.
З них троє журналістів українських та п'ятеро іноземних. Ми ведемо список загиблих журналістів та медійників і пам'ятаємо кожного. Напередодні цього заходу стало відомо, що двадцятого квітня на Донеччині загинув ведучий програм філії «Суспільне Донбас» із
І от цього року ми відкриваємо найбільш повну станом на цю хвилину інформаційну таку виставку тут, у Полтаві.
За даними Інституту масової інформації, станом на чотирнадцяте квітня росіяни вбили п'ятдесят одного українського та закордонного журналіста, оператора, фотокореспондента. Станом на двадцять п'яте квітня ця цифра зросла до п'ятдесяти трьох, говорять організатори.
Станом буквально на вчора, коли ми писали цей сценарій, була п'ятдесят одна загибла людина з медіа. Сьогодні ще додалося двоє. Сьогодні прийшла звістка про ще одного загиблого журналіста, радіоведучого Суспільного Дмитро Сірик. Йому було тридцять шість років. Також стало відомо про працівника детектора медіа, системний адміністратор Владислав Дзідковський, який пішов на війну під час повномасштабного нападу агресії Росії проти України.
Вісім журналістів загинуло при виконанні своїх професійних обов'язків, сорок п'ять як учасники бойових дій або внаслідок обстрілів чи катувань. Щонайменше сімнадцять медійників поранені і двадцять один викрадений. Усі ці факти задокументовані на стендах.
Найстаршому було сімдесят вісім років, якого замучили в Маріуполі окупанти, які прийшли визволяти російськомовних. Вони загинули і як виконуючи свій обов'язок професійний, загинули з зброєю в руках, загинули від обстрілів, загинули в катуваннях, були викрадені. У нас є перелік цих всіх імен, у мене також. На сайті Національної ради вони є всі. У нас є спеціальна рубрика, яка присвячена, називається «Медійне серце України», ця рубрика. Ми там пишемо про всіх наших колег.
Виставка «Війна ще не закінчилася» триватиме по двадцять восьме травня.